Шостка для мене це місто зачарованої Десни. Тут панує особлива та трішки смурна романтика, відчувши котру один раз, хочеться до неї повертатися завжди.
Шостка – це мій рідний дім і місце можливостей.
Це моє рідне місце. Я ніколи не намагалася навіть приховати, а завжди з гордістю казала всім, з якого я міста.
Місто знаходиться на відшибі та серед боліт, але це сформувало Шостку як доволі великий субцентр.
Ми віримо в майбутнє України і об'єднуємо талановитих, креативних, небайдужих людей. І саме вони рухають місто вперед.
Ми йдемо від принципу, що якщо ти хочеш, щоб стало краще навколо тебе, то треба самому працювати і вкладатись в це.
Для мене Шостка – це люди, а особливо молодь. Будучи для них викладачем, я також маю їх за своїх викладачів.
У нас є дуже великі можливості, ресурси, прекрасні люди.
Це багата історія, це видатні постаті минулого і сучасного, люди неординарні, загартовані.
Містечко, що дарує тепло як містянам, так і гостям міста.